Це програма «Ваша Свобода». Мене звати Олена Ремовська. Вітаю. У нагнітанні ситуації в Білорусі винна п'ята колона, фінансована західними спецслужбами і фондами. Таку заяву зробив сьогодні президент Білорусі Олександр Лукашенко, коментуючи акції протесту. Впродовж останнього місяця у різних регіонах Білорусі мітингують проти так званого податку на дармоїдство – $225. Саме стільки, на думку посадовців, має платити державі білорус, який працює у рік менше як 183 дні. На початку березня дію постанови призупинили, мітинги, однак, не припинялися. Ба більше, на акціях, що розпочиналися як соціально-економічний протест, почали лунати і політичні гасла, зокрема про відставку Олександра Лукашенка. Що відбувається у сусідній Україні Білорусі, поговоримо про це з гостями нашої студії. Пані Олена Литвинова, журналістка білоруської редакції Радіо Свобода, у нас у гостях, і пан Ігор Тишкевич, аналітик Українського інституту майбутнього. Вітаю, дякую, що ви до нас завітали. Користувачі соціальних мереж минулого тижня, цього тижня ще продовжують дивитись, бачили точно відео затримань у Білорусі, коли фактично, ось ми можемо бачити зараз на екрані, просто на вулицях, у громадському транспорті хапали учасників цих протестів проти декрету що про дармоїдство так званого. І, наприклад, під відео, яке поширювало Радіо Свобода у соціальних мережах, почали проводити користувачі паралелі з українським Майданом. Зокрема, от у людей люди згадали, як розганяли студентів у ніч на 30 листопада 2013 року. Наскільки коректно, пане Тишкевич, проводити паралелі з українським Майданом?
Ну, я б не проводив паралелі з українським Майданом щодо затримання. Бо в Білорусі ця практика, вона, ну, поправте мене, коли я десь помиляюся, проте я пам'ятаю таку тактику ще в 2001 році.
Такі затримання.
Коли була кампанія «Вибирай», коли люди ходили з певною вопраткою,
Цивільною. Цивільною.
Так, і міліція в цивільному затримувала людей. Друге, коли звертатися далі у минуле, то перший пакет санкцій проти Олександра Лукашенка вводився на підставі того, що його підозрювали у політичних вбивствах та викраданні людей. Це також робили люди не в формі міліції або КДБ.
Тобто ви вважаєте, що все-таки це ще не передреволюційний стан?
Ні, самі затримання, якщо от форма затримання, це звикла, звичайно, для Білорусі практика білоруського режиму.
Пані Литвино, от як ви вважаєте, чи коректно проводити паралелі з подіями в Україні трирічної давнини?
Ну, мені здається, що не зовсім коректно, бо, по-перше, природа цих протестів, які почалися в Білорусі, вони інші. І бо якщо, наприклад, в Україні все там відбулося після законів 16 січня, коли фактично було обмеження свободи, то в Білорусі обмеження свободи здійснювалося впродовж там двох десятиліть. Тут головною нагодою цих протестів став економічний стан людей. Те, що і податок на дармоїдство – це лише там п'ятий чи десятий податок.
Привід.
Починалося все, якщо я пам'ятаю, спочатку з подорожчання автомобільного палива. Потім так само зупинили цей процес подорожчання.
Я б сказав, що починалося все з порушення соціальної домови чарка, шкварка, шамарка. Коли за митного союзу заборонили з малим митом возити вживане європейське авто. Теж були спроби протесту на той момент, бо Білорусь, ну, значна доля білорусів, вона заробляла саме на перепродажу вживаних європейських авто.
Тим не менше, ці випадки, які ви наводите, свого часу не викликали таких протестів, які зараз викликав цей так званий декрет про дармоїдство.
Викликали.
В чому причина?
А автобензин, а це...
Тому що були крапкові категорії людей. Автомобілісти, у них ну, трішки кращий стан добробиту, скажімо так. Але зараз все знизилося на рівень тих людей, які не просто не мають праці, а не можуть її знайти. І з них
Бо здавалося б, що цей декрет про дармоїдство мав би торкнутися, ну, скажімо так, якихось соціальних елементів, да?
Ні.
Так як був презентований цей документ, що це задля наведення соціальної справедливості. Люди, які не працюють, які були представлені в негативному світлі, мали би платити державі за те, що вона надає їм якісь блага.
Ну, я б сказав, що декрет дещо і по-іншому задумувався, бо Білорусь – це невелика держава, яка має дуже великі кордони. І мара любого білоруса – це оренда 3 метрів державного кордону для контрабанди. Тому що ці автомобілісти одне. Друге, ну я сам з західно-білоруського міста Барановичі. Це 200 кілометрів від кордону. У 2001 році я їздив на Варшаву, я наймав керовцю, який перевозив контрабандистів. От так було дещо дешевше, ніж їхати потягом. Тому Значна доля білорусів, вона заробляє на приміжній торгівлі. А така торгівля, вона не веде до сплати податків в бюджет. Є білоруські заробітчани, які теж не люблять платити податки. І перш-наперш декрет задумувався як спроба стягнути податки з цих категорій громадян. Проте, звісно, що якщо ти приймаєш декрет, який має огульну дію, то під його потрапляють всі, в тому числі і ці категорії, що стратили роботу.
Чи пов'язаний цей декрет із бажанням керівництва Білорусі отримати додаткові надходження в бюджет? Тобто, чи йдеться про спробу таким чином покращити економічну ситуацію?
Ну, так, принаймні декларувалося, бо якось порахували, що таких людей буде понад 300 тисяч.
Тим не менше сплатили.
Тим не менше, сплатили близько, якщо я не помиляюся, 50 тисяч громадян. І, ну, звісно, я вже казала, що в малих містечках, де праці немає, особливо поблизу кордонів з Росією, люди їдуть працювати в Росію. Оскільки Білорусь і Росія має союзну державу, ніяких відміток про перетинання межі немає. І яким чином довести, що цей громадянин працює за кордоном в Росії, теж неможливо. Не все продумано було. Схопилися за цю ідею, а відпрацювати механізми і інструменти не змогли. Тому під дію цього декрету трапили, ну, дуже багато людей.
Панове, я ось на чому хотіла би зосередитися. Ми зараз говоримо про те, що це такий протест, який почався з низів, який торкнувся соціально незахищених верств населення. Тим не менше, наприклад, Олександр Лукашенко звинувачує Захід у фінансуванні цих протестів. Окрім того, журналісти звертали увагу на те, що в деяких містах, таких як, наприклад, Вітебськ, на таких акціях було видно російську символіку. Хто ці мітингувальники, хто, окрім пересічних білорусів, бере участь у цих мітингах і як поводиться білоруська опозиція?
Ну, давайте, може, почну я. Білоруська опозиція, вона проспала початок цих протестів, скажімо відверто. А також як проспала у 2011 році, коли були мовчазні протести, коли білоруси виходили та аплодували, бо говорити було не можна. Тому опозиція проспала початок протестів. Росія навпростець спробувала розіграти, ну, чи то не стільки розіграти, скільки спробувати закинути такий камінчик.
Щоб подивитися, як реагують люди на проросійські гасла. Проте то те ж саме.
Через кого? Через які групи?
А в Вітебськ приїхали там три чоловіки, які навіть не розуміли білоруську мову. Вони спробували кричати там «Слава Росії», в Росії гарніше. Отрималося, що натовп скандував «Живе Білорусь», як тільки був крик «Слава Росії», натовп замовк. Ну, це було
Тобто тут навіть більше напрошуються паралелі не стільки з українським Майданом, скільки, на жаль, ситуативно з російською весною на Донбасі.
скільки з Донбасом. Так. Так, щодо це не пройшло. Щодо тих, хто спробував скористатися протестами, тут є декілька груп. Перша – це частка білоруської опозиції, яка спробувала організувати ці протести в Мінську. Це Статкевич, Санніков, Шушкевич, група з трьох осіб, яка на сьогодні спробує взяти керування наступна акція 25 числа. А друга, так.
Ось вже цієї суботи.
Друга група, яка потягнула за собою левову долю і мінських протестів, і протестів в регіонах, це групи анархістів та так званих антиглобалістів, ліваків, мають декілька наймінь. Проте ця група дуже цікава, бо з одного боку вони регулярно беруть участь в білоруських акціях протесту. Проте, якщо не помиляюся, 2 та 3 роки тому, це 2014 та 2013 роки, на акціях теж веснових були навіть бійки з правими групами протестувальників. Тому чи анархісти це вони відіграють становчу роль, не знаю, проте ця організація на диво виявилась організованою та розгалінова структурна. Такого не чекав ніхто.
І в соціальних мережах якраз білоруські анархісти закликають.
І якраз вони ведуть цю працю. Ці анархісти з суміжних держав, вони мають найгарніші контакти якраз з російськими групами.
Пані Литвинова, я тоді ще вам поставлю запитання з приводу саме руки Заходу. Є рука Кремля, але Олександр Лукашенко каже про руку Заходу. Яким чином Захід може впливати на ці протести?
Ну, це запитання найперш, напевно, до президента Лукашенка. Мені здається, що зараз він просто продовжує ту практику, яка почалася ще там 10-15 років тому. Хто винний? Винний Захід та ті, хто фінансують отморозків, як він каже.
Тобто це експлуатація такого штампу. Я пропоную зараз з нами на прямому телефонному зв'язку Михайло Макарук, речник спільноти розслідувачів «InformNapalm».
Так.
Пане Макарук, доброго дня, як ви нас чуєте?
Чую вас чудово, доброго дня і вам.
Запитання ось яке до вашої спільноти розслідувачів. Чи порадите ви українцям стежити за подіями в Білорусі і чому?
Ми почали стежити, наша команда InformNapalm, ще з початку 2015 року. І варто це бачити, оскільки до недавнього часу, а саме до 6 березня 2017 року, білоруси мали таку собі досить нейтральну позицію в інформплані щодо України. На даний момент 6 числа вийшов досить таки провокативний пропагандистський фільм, який був написаний відверто рукою пропагандистів Кремля, який мав назву «Дзвінок другу». Його була перша ціль – це дискредитація та така чорнуха відверта на протестний рух і опозиційний рух в Білорусі загалом. А інший момент – це виявлення так званих ворогів серед українців. Насамперед, тут мову треба вести про те, що як були викривлені події на Майдані, відверте насміхання з Небесної Сотні, показ рупорів Кремля від Медведчука та українського вибору, там деяких невідомих нам Руслана Бортника, там Константина Бондаренка, які були там у Тигіпка сильній Україні, інший був загалом у Медведчука фіксувався. А після того було показано, що до бійців УПА було приписано там масові розстріли в Баб'єму Яру, каральні операції, зокрема і на теренах Білорусі, навіть спалення хатині.
А для чого, яка мета цього фільму в контексті протестів, які ми зараз спостерігаємо в Білорусі?
Тобто пробувати новий інформаційний фронт на теренах Білорусі, оскільки раніше Білорусь була така досить нейтральна до нас держава в інформаційному плані, вони започаткували свою іншу традицію. Вони тепер хочуть використати і білоруські СМІ за підтримки своїх таких основних рупорів, як Russia Today, НТВ+, і Росія-1, вже і нагнітання інформаційної обстановки навколо України і проти України.
Тобто ви вважаєте, що це Росія ж через білоруські ЗМІ намагається вплинути на сприйняття білорусами ситуації в Україні?
І тому підтвердження, оскільки вони брали хедлайнерами цього свого фільму тих самих рупорів Кремля, зокрема матеріали з, як я сказав, Russia Today і інших оцих пропагандистських російських каналів.
Угу. А на вашу думку, чи на даному етапі ці протести в Білорусі чимось загрожують Україні, якщо дивитися глобально? От ми, якщо розглядати ці протести як імовірну дестабілізацію ситуації в Білорусі?
А на даний момент ми вже фіксували, аналізували, як би це не прикро звучало, але вся верхівка силових структур в Білорусі, вона досить велике відношення має до Росії. Тобто там в більшості закінчили російські військові академії люди, вони працювали досить потужно в цій системі. І при нашому аналізі ще слід відзначити, окрім таких бо інформаційних викидів, те, що росіяни досить активно укріплюються і військово в Білорусі.
Я зрозуміла. Михайло Макарук, речник спільноти розслідувачів «InformNapalm», був з нами на телефонному зв'язку. Пані Литвинова, я спершу вам запитання поставлю. Оцей фільм «Дзвінок другу», який з'явився в білоруському інформаційному просторі, навіщо лякати білорусів ситуацією в Україні?
Ну, по-перше, я хотіла б звернутися до Михайла і сказати, що не треба недооцінювати білоруську пропаганду і все вішати на кремлівську пропаганду. В Білорусі теж, власне, є державне телебачення, яке фактично відстежує і бере на озброєння ті інструменти, які використовує Росія. Це логічно, бо в Білорусі досі транслюються всі російські канали. А по-друге, знаєте, головне, мені здається, це спроба залякати людей, коли порівнювати ситуацію в Україні і в Білорусі. Я хочу нагадати, коли відбувся Євромайдан, ну, багато білорусів підтримували і дуже переймалися цією ситуацією в Україні. Але ну, був таке патріотичне піднесення теж, але після перших жертв фактично всі ті, хто казав, що скоріше б і в нас відбувся Майдан, всі стали казати, що ми такого не хочемо. І влада це дуже швидко відчула і зрозуміла, що саме цим можна залякати людей.
Ну і, вочевидь, ставлячи у прямий взаємозв'язок події на Майдані і війну на Сході, анексію Криму. Пане Тишкевич, якщо говорити про потенціал цих протестів, які ми спостерігаємо зараз у Білорусі, це почалося і триває як соціально-економічний протест. Чи має потенціал цей протест стати політичним і, зокрема, домогтися відставки Олександра Лукашенка?
Ну, я не вважаю, що потенціал протестів на сьогодення він настільки потужний, щоб домогтися відставки Олександра Лукашенка. Хіба що у Лукашенки здадуть нерви, він піде на резкі рухи не адміністраційні, скажімо так, затримання, а кримінальні справи, потрапить знову під санкції Єврозв'язу. І тоді та ж сама Росія, як демократизатор Білорусі, вона спокійно скористається можливістю, щоб чи увести війська, чи якимось іншим чином усунути Олександра Лукашенко від посади. Бо на сьогодні, коли підрахувати всю кількість протестувальників, то за весь час у протестах на території Білорусі проти декрету прийняла участь не більше, ніж 25-30 тисяч протестувальників.
Тим не менше, протести виглядають вражаюче для Білорусі, бо вони відбуваються по різних регіонах.
Так, ну, перепрошую, просто сьогодні завдяки Фейсбуку, онлайн-сервісам, стрімерам про такі протести стало відомо. Бо ніхто не знає про страйки в Пинську, коли страйкували працівники декількох підприємств, там до 400 осіб було. В 7-8 році, перепрошую, ще скончу, одна з причин, що ми тут в Україні в 7-8 році проти російського хімзаводу страйкували під столиці Білорусі під Мінськом мешканці двох поселищ Свісло та Дружне, то там 13 тисяч.
Зрозуміло, ми маємо завершувати. Про потенціал білоруського протесту говорили сьогодні ми із нашими гостями.
Тому
Ігор Тишкевич, аналітик Українського інституту майбутнього, та Олена Литвинова, журналістка білоруської редакції Радіо Свобода. З вами була Олена Ремовська. До побачення.